Доброго дня! Сьогоднішній ефір буде присвячено темі, як змінити поштову адресу для еміграційної служби. Ви це можете зробити онлайн у кабінеті U S C I S. Значить, ви заходите на веб-сайт U S C I S крапка gov і бачите, я тут обвела Sign In. Ви робите Sign In, ви логінитесь в саму систему. Там є там два кроки верифікації, не забуваємо. Після того, як ви зробили Sign In, ви повинні зайти в My Account. Я червоним обвела ось тут, і вибрати функцію Change Address. Ось тут, де а, таке го- е, голубе а, кру, ні, кружочок. А, тут має бути ім'я в цілях а, privacy. Я його закрила, це ім'я. Значить, ось ми бачимо, бачите, My Account, і внизу у нас цілий лист послуг, які ми можемо а, вибирати. У нас в самому низу є Change Your Address. Це саме те, що вам потрібно. Отже, натискаємо Change Your Address. У вас буде наступна сторінка виглядати от саме так: Change Your Address. Ви спускаєтеся вниз, і у вас буде ось вверху, бачите, Change My Address, така кнопочка. Ви повинні натиснути оцей Change Address. Отже, це був ваш перший, після того, як ви натиснули Change Address, ваш перший крок — перевірити вашу інформацію. Система сама генерує цю інформацію. Отже, ви спустилися вниз по сторіночці, і ось ваше віконечко. Отак ви будете бачити. Ну, тут ім'я, прізвище і ваша дата народження. Вся ця інформація на сторінці згенеровується самою системою U S C I S. Все, що вам треба, лише перевірити, чи це ви, чи це ваша сторінка, і натиснути а, кнопку Next, наступне. Ось ваша наступна сторіночка. Це вже ви будете працювати над кроком два.
Другий крок – це написати свою нову адресу і підтвердити, що ви живете там фізично. Якщо ж ви там фізично не проживаєте, наприклад, якась поштова скринька, чесно кажучи, я сумніваюся, що система це прийме, а офіційні документи на поштові скриньки не надсилаються. Отже, вам треба відповісти Yes і зверху, ось тут, What is your new physical address, ввести вашу нову адресу і натиснути кнопочку Next. Отже, ми перейшли до кроку номер три. У вас тут буде інформація What is your A-number? Значить, у вас вже будуть готові A-number і Recipient number. Це згенеровується системою автоматично. Якщо ж у вас немає Recipient number, ось тут внизу у вас є опція Add, там де плюсик, Add a Recipient Number. Ви додаєте і натискаєте кнопочку Next. Ваш четвертий крок – це кінцевий, де ви перевіряєте всі введені дані перед натисненням кнопочки Submit. Перед тим, як натиснути Submit, вона буде у вас сірого кольору. Вона не буде у вас синього, якщо ви не натисне, не покладете оцю галочку синю під Certify and Submit. Як тільки ви натискаєте цю галочку, у вас кнопка Submit міняє колір на синій, і ви спокійно натискаєте Submit, тобто ви підтверджуєте, що вся інформація, надана вами вище, є достовірною. Ось так, власне, я описала процес зміни адреси для еміграційної служби. Дуже дякую вам, що ви прослухали дане відео. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки і поширюйте серед своїх друзів і знайомих. До побачення! Гарного вам дня!